Зараз я вам покажу, що в воді робиться з чупа-чупсом, якщо він буде лежати. Дивіться. От я зараз тримаю чупа-чупс. Опускаю його в воду. Ось сюди. Я, бачите, тримаю. Раз, два, три. Я сам в шокі, що це за магія, дивіться. Якщо це його покрутити, все одно. Я навіть його підтримую, а все одно вертається. Я його навіть підтримую. Як воно вертається? Скаже, а? Це хтось скаже, а? Ви думаєте, що це жовтий? Ні, це зелений.